Доброго дня, учні! Урок слюсарної справи, і тема нашого сьогоднішнього уроку різання тонколистового металу за допомогою спеціального інструмента ножиць. Вашій увазі представлені 4 типи ножиць. Це важільні, це універсальні, це прямі і фігурні. Будова ножиць. Наші ножиці складаються з ручки, леза і болта з гайкою, який з'єднує дві половинки робочої частини ножиць. Перед початком роботи, такого як різання тонколистового металу, я б хотів зупинитися на правилах безпеки при роботі з ножицями. Не тримати руки при роботі з тонколистовим металом близько до безпосередньо місця, де виконується різання. Це перше правило. Друге правило. Міцно тримати як заготовку, так і безпосередньо самі ножиці. Третє правило. Не передавати ножиці, ніколи не передавайте ножиці лезом вперед. Завжди передається тільки ручками вперед і при умові, що наші ножиці знаходяться в складеному стані. Не перевіряти ножиці на якість загострення, якість заточки ножиць. Ніколи не перевіряйте пальцями. Це може привести до порізів і небезпечно. Те, що я хотів сказати про правила безпеки. Хотілося б вам іще сказати декілька слів по будові наших ножиць. На безпосередньо ручках наших ножиць знаходяться два упори. Яку функцію вони виконують? При з'єднанні ручок ці упори зустрічаються, з'єднуються і захищають наші леза від того, щоб вони терлися один об один і ножиці наші не затуплялися. На поверхні леза знаходяться ріжучі кромки.
Безпосередньо, як працюють ножиці. Як і ножиці по металу, так і наші ножиці, якими ми працюємо вдома, вирізаємо там папір або картон. Функція та сама, тобто <clears throat> два леза зустрічаються, перетинаються безпосередньо перпендикулярно металу і виконується процес різання. Зверніть увагу, я гарно тримаю ножиці і тримаю заготовку металеву і виконую різання. Моя заготовка знаходиться перпендикулярно лезу ножиць. Бачите, да? Я натискаю на ручку і виконується процес різання. Ми відокремили шматочок металу. Я думаю, що безпосередньо процес різання вам зрозумілий. Тепер переходимо до наступного етапу роботи. Одним з етапів роботи є процес розмічання. Він є досить важливий і виконується, як ви знаєте, за допомогою розмічального інструменту. А саме лінійка слюсарна і рисувалка. І так, беремо лінійку, беремо рисувалку і наносимо риски. Беремо і наносимо рисочки. Одна і одна і друга. Так, зверніть увагу. Одна рисочка, друга рисочка. І вже безпосередньо за допомогою ножиць по місцю розмічання проводимо відрізання нашої заготовки. Таким чином. Так. Бачите, да? Розмітили і відрізали. Про що це нам говорить? Про те, що основним з етапів при роботі з тонколистовим металом є процес розмічання і процес різання. При роботі з товстим металом ми можемо застосовувати важільні ножниці, тому що не кожен тонколистовий метал ми можемо відрізати за допомогою ручних ножиць. Тому застосовуються важільні ножиці. Вони більш пристосовані для різання товстого, товстішого металу. Також ми можемо використовувати для різання товстішого металу лещата, закріплюючи наші ножиці, одну з ручок безпосередньо в губках лещат. Сам процес я зараз вам продемонструю. І так, для різання більш товстого металу, а саме покрівельної жесті, нам знадобиться жесть і ножиці, але процес різання буде проходити в лещатах. Ми закріплюємо одну з ручок в губках лещат міцно, щоб перевірили, щоб наші ножиці добре трималися в лещатах. Одну з ручок, нижню ручку закріплюємо в лещатах, беремо нашу покрівельну сталь і відрізаємо частину металу за допомогою ножиць. Вставляємо перпендикулярно ріжучій частині, як я вже вам казав, і натискаємо на одну з ручок, та, що не закріплена в лещатах. Виконується процес різання тонколистового металу. І так, ми відрізали. Бачите, так? Процес різання більш товстої жесті оцинкованої виконується безпосередньо за допомогою лещат або важільних ножиць. Процес різання тонколистового металу може проходити вирізання як лінійно, як я вам показував на попередніх зразках, так і можна вирізати фігурні, проводити фігурне різання за допомогою універсальних ножиць. Зараз я вам продемонструю приклад фігурного різання. Ми розмітили коло і листочок. І зараз ми його виріжемо. Приклад вам фігурного різання. Будь ласка, зверніть увагу. Я міцно тримаю ножиці і виконую різання за розміткою. Пам'ятаємо про правила техніки безпеки. Не тримаємо пальці близько до ріжучої частини наших ножиць. Виконується процес вирізування тонколистового металу.
Так, бачите, да? І ми провели фігурне вирізування попередньо розміченого нашого листочка, нанесено малюночок на тонколистовому металі. Також є у нас нанесене коло. Виконуємо ту саму вправу вирізування тонколистового металу за розміткою, обертаючи безпосередньо саму частинку тонколистового металу. Пам'ятаємо про техніку безпеки, так? І виконуємо процес вирізування. Так? О, таким чином ми отримали вирізування за контуром кола і листочка нашого, розмітка листочка і кола. Таким нехитрим способом виконується процес різання тонколистового металу за допомогою ножиць. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. До побачення.